Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо свято зіслання Святого Духа. А хто є той Святий Дух, в якого ми віруємо, благодаті якого ми сьогодні просимо, до якого звертаємось, помочі просячи у потребах, у випробуваннях, у сумнівах перед якимись великими справами? З Духом Божим ми зустрічаємося на перших же сторінках Біблії. Ми чуємо, що коли Бог творив світ, творив своїм словом, Дух Божий обіймав все творіння. Бо Дух Божий – це творча Божа сила, це могутня сила, життєдайна сила. Ми з вами так само читаємо, що коли Бог творить людину, віддихнув в неї віддих життя, і людина стала живою істотою. Дух Святий – це немовби частка Божого життя, іскра Божого життя, яку кожна людина носить у собі. І це і дуже важливо. Сама по собі людина – це немовби клаптик глини, тлінь, порох, але має в собі оцю частку, завдаток Божого життя. Тобто те, що робить людину людиною, воно не з цього світу, а воно від Бога. Саме Дух Божий робить людину людиною. І ось через гріхопадіння, коли людина через непослух відпала від Бога, людина стала смертною. Очікуючи, прагнучи того моменту, коли Бог відродить людину Духом Своїм Святим. Є у пророка Єзекіїла дуже важливий уривок, де ми з вами зустрічаємося з дією Духа Святого. Розповідається про те, як Бог привів Єзекіїла на поле, усіяне кістками. Багато було кісток розкиданих, і були вони сухі, здавалось би, ніякої надії. Все. Смерть перемогла. І Бог питається пророка: сину чоловічий, чи воскреснуть ці кості? Єзекіїл знає, що по-людськи це неможливо, бо давно померли, надії нема. Але, довіряючи Богові, каже: Господи, Ти знаєш. І тоді Бог наказав пророкові пророкувати, а коли почав пророк говорити, прийшов, немов сильний вітер, Дух Святий, і ті кості почали єднатись, покрилися жилами, плоттю, і згодом війшов Дух в них, і вони ожили. Таким чином, Дух Божий – це життєдайна, відновлююча Божа сила, яка може відновити, обновити те, що здавалось давно погиблим.
І сьогодні ми з вами спогадуємо про те, як цей Дух Святий зійшов на апостолів, коли десять днів по Вознесінні вони були зібрані, вони були зібрані у горниці, в тій самій горниці, де Ісус з ними прощався, в тій самій горниці, де Ісус встановив тайну вечерю. І ось під час молитви відбувся великий шум, і Дух Божий у вогняних язиках зійшов на кожного з апостолів, так що вони почали голосно промовляти, говорити на різних мовах. Таким чином, той Дух Божий не просто їм дав дар говоріння на мовах, а немов би послав іти і проповідувати, звіщати Євангеліє. І різні чужинці, які були в тих днях в Єрусалимі, впізнавали, чули свою мову. Ця подія водночас пригадує нам розповідь про Вавилонську вежу, коли люди у своїй гордості хотіли збудувати вежу, щоб закарбувати своє ім'я, проте Бог, зійшовши, змішав їхні мови, і вони перестали розуміти один одного. Тепер же Дух дає різні мови, але для того, щоб людство, розбите гріхом, знов об'єднати воєдино. Ось хто є Дух Святий. Це сила Божа, це Дух Божий, який робить нас людьми. Це Божа особа, яка нас обновлює, відновлює до вічного життя, до того, що ми з вами через гріх втратили. Він дух істини, дух правди, він дух світла, і кожен з нас одержав завдаток того духа у тайні миропомазання, яку ми одержали відразу після таїнства хрещення. Цей Дух Святий є немовби завдатком Божого життя в нас, але ми повинні на нього відкритись, ми його повинні розвинути в собі. А як? Постійно пам'ятаючи про Бога у постійній молитві. Дух Святий – це не просто якась, знаєте, така невидима сила, слабонька сила. Ні, він насправді є могутній. Дух Святий, його дія дуже часто подібна до сильно могутнього вітру, який розганяє хмари, хмари сумнівів, хмари розпачу. Він той, хто рухає нас, хто просвітлює. І тому сьогодні просімо себе для себе і для близьких наших дару Духа Святого. Бо насправді багато речей не знаємо, багато речей не розуміємо, багато в чому сумніваємось. Саме тому ми повинні з вами молитися про Його поміч, про оту силу, про благодать, яку Господь дає нам з шестям Святого Духа. І водночас ми повинні з вами пам'ятати, що те, що робить людину людиною, воно насправді є в Бозі, воно не в цьому світі, і цього ми повинні шукати. Шукайте Царство Божого, а все решта вам додасться. І ось Дух Святий – це є завдатком того Царства Божого. Бо що таке Царство Боже? Це праведність, мир і радість у Дусі Святому. Що означають ці слова? Праведність – це правильні стосунки з Богом і ближнім, які дарують нам мир і радість, тобто оцю повноту життя. А це можливо тільки діянням Духа Святого. Отож просім цього дару, просім Його шестя, просім здатності не змарнувати цей великий дар, одержаний нам, нами через таїнство миропомазання. В сумнівах і в скорботах просім Його помочі, і Він нам допоможе. Слава Ісусу Христу!